Доброго вечора. Є певні цікаві цифри, і гріх буде з вами їми не поділитись. Почнемо з 2.08.25 року. Рязанський 13,1 мільйонів тонн на рік. Це практично 5% від загального обсягу. Також 2.08 Новокуйбишевський 8,3 мільйонів тонн на рік. Ідемо далі. 7.08 Афіпський 7,2 мільйонів тонн на рік. 10.08 Саратовський 7 мільйонів тонн на рік. І вишня на торті. Сьогодні вночі. Волгоградський 14,8 мільйонів тонн на рік. Ви спитаєте, що це? <laughs> А я відповім: це 5 єбанарських НПЗ, які були уражені українськими БПЛА за 12 днів серпня 25-го року. Потужно? Потужно. Я думаю, що їм боляче. Не так, як би нам хотілося, але все ж таки. Гарного вечора. Бережіть себе. Слава Україні!